Одні волонтери допомагають військовим реабілітуватися і втілити їхні мрії, а інші роблять все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Серед них і благодійний фонд «Трофейна», його активісти роблять різні цікаві вироби із залишків зброї окупанта, реалізують їх, а виручені кошти передають на потреби Сил оборони України. Засновниця фонду Ірина Костенко із нами на зв'язку. У неї довідаємося більше деталей. Пані Ірино, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Із ваших заяв ми зрозуміли, що ви робите цікаві різні речі із трофеїв, тому питання до вас, що це за трофеї і, власне, що із цих трофеїв ви виготовляєте?
Нам військові з передової передають різні тубуси, відстріляні, звісно, гільзи. І ми залучаємо наших друзів, митців, художників, творчих людей. Виробляємо, ну, дуже цікаві різні речі. Це розписані тубуси вази, це столики, міні-бари з джавеліна, це є лампи з ураганів. І навіть самі військові теж долучаються до процесу вироблення цих трофеїв. Тобто вони на передової часто самі роблять деякі дуже креативні речі.
Пані Ірино, от власне, як ви зв'язуєтеся, як ви шукаєте ці трофеї і що передають найчастіше?
В нашій команді є водії, які з початку війни їздять на передову, і відповідно ним ми передаємо дрони, тепловізори і все необхідне для військових. А військові нам збирають тубуси від ер пе ге, від а те чотири, джавелінів, інколи енлави попадаються, ну, переважно це є там гаубиці Д тридцять. І тоді він привозить їх до нас в офіс, і ті трофеї потім підпадають під трансформацію в творчі арт-об'єкти.
А що найбільшим попитом користується? Поясню, чому питаю, бо ми нещодавно робили благочинний концерт від телеканалу і від Радіо Перше у Бродах, і до нас доєдналася волонтерка, яка розмальовує гільзи. Власне, підійшла і попросила через нас у військових попросити про гільзи. У вас є якийсь такий запит, коли ви кажете військовим, давайте нам оце, це, це, тому що воно користується більшим попитом і його легше, легше реалізувати і виручити кошти?
Ну, напевно, найбільшим попитом зараз користуються це більш ексклюзивні речі, тому що невеликі гільзи або гільзи-вази, це багато волонтерів зараз розмальовує і розповсюджує. Зараз нам військові в Авдіївці, які ми опікуємося, власноруч роблять герби великі з гільз на дерев'яній основі. І так само нам мебельщик зараз зробив столик міні-бар з джавеліна. І, в принципі, ті речі ексклюзивні і мають дуже багато запитів.
Угу.
Пані Ірино, а от ви проводите аукціони, продаєте е, трофеї чи трофейну зброю, чи оздоблену зброю, власне, через аукціони.
Угу.
А яку річ ви продали найдорожче?
Так, е, я думаю, що найдорожче ми продали світильник з урагану. Е, ми його продали за сто тисяч гривень. І, е, ну, можна ще сказати, що ми подарували за донат в розмірі чотири тисячі євро. Е, це є герб з гільз.
Угу. А от найнезвичніший трофей, на вашу думку, який ви реалізували, це що було? Ну, якщо вже не згадувати столик з Джавеліну і оці речі, які ви згадали щойно.
Е, найнезвичніші це, е, були уламки, які, е, з ракети, яка прилетіла на Львів, тоді на авіаційно-ремонтний завод. І з тих уламків, е, нам військовий, який так само є художник, він служить у Львові зараз, він нам, е, зробив картину «Русский военный корабль». І оце, напевно, був самий унікальний трофей картина.
Угу.
От е, збір трофеїв і їх продаж через аукціони – це одна частина вашої діяльності, а інша частина – це, власне, допомога військовим на виручені кошти. Чого зараз найбільше потребують військові, з якими запитами вони до вас звертаються?
Е, зараз найбільше запитів іде на дрони, е, в тому числі на дрони камікадзе.
Угу. А як взагалі ви організовуєте ці аукціони? Це онлайн-аукціони, ви їздите з міста до міста?
Е, нас багато, е, вже знає волонтерів, і нас часто запрошують на, е, події, на, е, фестивалі, на корпоративи. У нас так само проходять майстер-класи по розпису гільз для дорослих і дітей. Е, часто самі волонтери до нас звертаються, і ми просто їм надаємо те, що маємо для їх аукціонів.
А якщо е, підрахувати, не знаємо, чи ви рахували, але можливо, взагалі загальну суму коштів, яку вам вдалося зібрати завдяки таким незвичним речам. Ну, але в який незвичний час живемо, такі і речі. Є якась приблизна хоча б сума?
Е, якщо чесно, по сумі важко сказати. Ми от нещодавно підраховували з колегами, е, поштучно, то, ну, ми передали десь в районі п'ятдесяти тепловізорів, десь п'ять автівок, напевно, штук десять дронів. Це якщо крупні речі брати, я не рахую там спальники, термобілизну, фли-, фліски і так далі. Взуття, форма на початку дуже була актуальна.
Пані Ірино, і ми, і наші глядачі могли на екранах переконатися у тому, що малюнки на ваших виробах доволі професійно виконані. Ви вже згадували те, що ви залучаєте художників для того, щоб оздоблювати їх. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Хто і як вирішує, що саме намалювати на тому чи іншому виробі і, власне, хто це робить?
Ми залучаємо художників абсолютно різних. Це є і студенти, які тільки навчаються на професійних художників, це є художники, які вже виставляються в арт-галереях, це є люди, які просто дуже люблять цю справу, і ми майже ніколи нікому не говоримо, що малювати. Тобто люди абсолютно на свій розсуд, від душі малюють малюнки, створюють арт-об'єкти, і, відповідно, коли воно з душею, то воно виходить дуже круто.
А у вас особисто в домі є якісь речі з трофейної зброї?
Так, я дуже люблю кулони з гільз, я їх ношу. Я брілки в мене є і є декілька вазочок.
Віктора, в тебе є?
Є, але я, напевно, не буду в прямому ефірі про це говорити. Пані Ірино, і, напевно, останнє запитання. Є така проблема у всіх волонтерів, які тривалий час допомагають армії. Це така емоційна втома чи емоційне вигоряння, коли потреби військових все збільшуються і збільшуються, їх точно не менше, а кошти все важче і важче знаходити. Як ви даєте собі раду в цьому, що вас так, ну, залишає в драйві?
Так, час від часу, звісно, така проблема з'являється, і це є нормально. Залишає в драйві спілкування з такими людьми, як ми. Тобто в нас є свій чат волонтерів і військових, так і називається «Трофейна». Ми там списуємося, організовуємо час від часу зустрічі, і ті зустрічі дуже заряджають позитивом, планами на майбутнє, творчими якимось успіхами один одного.
Ми можемо вам лише побажати, щоб зарядженість на позитив не полишала вас ніколи. Ірина Костенко, засновниця благодійного фонду «Трофейна», фонду, який займається продажем на аукціонах трофейних виробів з російської зброї, які допомагають нищити тих же росіян і наближати нашу перемогу. Ми повертаємося до студії Першого західного за кілька хвилин.